Мікс товарів від Livarno Home лише 257 гривень за одиницю. В лоті буде 12 позицій і вартує лот 3080 гривень. Давайте подивимося поближче. Тут будуть представлені ось такі зірки, декор такий на 160 LED лампочок. Їх буде 4. 4 таких класних зірки ледовських. Далі це йде ось така крутезна ялинка, але це не просто ялинка. Її потрібно зібрати самому. Тут є інструкція та все необхідне. Це дуже прикольна та крута ідея для подарунку. Вона буде одна, до речі, вся ялинка. Такі три зірки. Така золотиста буде, срібляста та біла в таку золотисту крапинку. Далі це ось така декорована підставка. На неї можна вішати як і прикраси ялинкові, так і якийсь ваш декор для дому. Вона в формі ялиночки золотого кольору. Далі ялиночка ось така, підсвічник. В неї можна прикрасити, оздобити свічечками. Та ось така підставка також в формі ялинки для декорування вашого дому іграшками або будь-якими вашими улюбленими предметами інтер'єру. Та одна ось така ялинка в білому кольорі, вона йде з світлодіодними вогниками. І прикол цієї ялинки в тому, що вона на батарейках. І тут такий класний мішечок, також декорований, щоб було дуже-дуже гарно і затишно. Нагадую, лот 12 позицій, 3080 гривень. Щоб замовити його, звертайтесь до менеджерів, контакти будуть під цим відео.